Друзі, невже Росія припинила атаки на Україну? Вперше за тривалий такий перманентний час атак Росія в ніч на вівторок, першого квітня, не запустила ударних безпілотників по території України. Цю інформацію підтвердив керівник Центру протидії дезінформації. А невже це початок якоїсь нової тактики, затишшя перед бурею чи випадковість? А можливо, Москва розглядає варіант перемир'я? Давайте далі розбиратись. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко в своєму повідомленні зазначає, ударних Б П Л А не було. Стежимо далі, поки це нічого не значить. Ця лаконічна заява фіксує важливий факт: ніч минула без звичних повідомлень про рух ворожих шахедів. Востаннє повітряні сили повідомляли про рух ворожих безпілотників о четвертій тридцять чотири ранку понеділка тридцять першого березня. Друзі, це не просто випадковість. Росія з осені двадцять четвертого року майже кожної ночі атакувала територію України ударними дронами. За останній час це вперше такий випадок. Ці атаки вже стали буденністю і серйозним випробуванням для української системи П П О та й цивільного населення. Останнім часом російські військові змінили тактику, зосередившись на точкових ударах шахедами по містах, що ускладнювало роботу П П О та збільшувало ризики для цивільної інфраструктури. А тут жодного удару за цілі майже, майже за цілу добу. Одним, одним з останніх масштабних ударів став обстріл Харкова ще ввечері двадцять шостого березня, а який спричинив там значні руйнування та значну пожежу. І на тлі цих інтенсивних атак нічна тиша за перше квітня виглядає просто незвично. Але які можуть бути тут причини такої паузи? Можливо, Росія перегруповує сили та готується до нових, більш потужних атак. Або ж це може бути пов'язано з логістичними проблемами, погодними умовами чи іншими факторами. Андрій Коваленко слушно тут зауважує, що поки що ця пауза нічого не значить, але розслаблятися точно зарано. Якими можуть бути подальші дії Росії? Цілком ймовірно, що пауза в атаках дронами є тимчасовою і найближчим часом ми, на жаль, знову станемо свідками активізації ворожих Б П Л А. Колишній спікер Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов також вважає, що росіяни продовжать атакувати Україну шахедами. Саме зараз, за його словами, Москва робить ставку на масовані атаки Б П Л А, а не ракетні удари. Водночас експерт звернув увагу на небезпеку масованих атак шахедами по Україні, і за останній час за рахунок масових дронів атака російським армія створює настільки великого клопоту, що це нагадує килимове бомбардування без ризику для російських пілотів, підкреслив Селезньов. Давайте розглянемо ще один момент.
Відсутність атаків дронів може свідчити про те, що Російська Федерація готується до можливого перемир'я. Інститут вивчення війни сьогодні опублікував звіт, де говориться, що протягом найближчих трьох тижнів Україна, США та Росія навряд чи зможуть узгодити умови припинення вогню. Україна та Росія ще не уклали угоду про припинення вогню на морі через триваючі вимоги Росії щодо послаблення санкцій Заходу. Переговори щодо умов припинення вогню, щодо ударів по енергетичній інфраструктурі тривають, і результат цих переговорів залишається взагалі незрозумілим, говориться в звіті Американського інституту вивчення війни. А я вам, друзі, нагадаю, що двадцять п'ятого березня Кремль заявляв, що не виконуватиме узгодження припинення вогню в Чорному морі, допоки Сполучені Штати не, змі... не знімуть санкції з Російського державного сільськогосподарського банку та інших фінансових організацій, залучених до міжнародної торгівлі там, продуктами, добривами. А видання Bloomberg за двадцять восьме березня повідомляє, що Росія вимагає від Європейського Союзу ще й відновити підключення Російського банку до міжнародної банківської системи SWIFT, як передумову для реалізації саме Чорноморської угоди. Тож, друзі, наразі немає жодних реальних ознак того, що Росія готова до перемир'я. Американський інститут вивчення війни підкреслює, що переговори щодо припинення вогню взагалі зайшли в глухий кут, і мова йдеться лише про припинення вогню в Чорному морі та не бити по енергетиці. Тому вірогідне, вірогідна пауза – це, на жаль, тимчасове явище, і атаки дронами скоріш за все відновляться. Тому перемир'я наразі мало ймовірне. А Україні варто надалі готуватися до нових ударів, а світу тиснути на Кремль, а не йти на поступки. До речі, щодо поступок. Вашингтон закликає як Київ, так і Москву до прийняття таких жорстких рішень та компромісів заради миру. А речниця Державного департаменту США Темі Брюс на брифінгу чітко заявила, що адміністрація США не сприймає ідею Кремля про зовнішнє управління Україною. Ну, хоч на цьому ми вдячні. А водночас вона наголосила, що Білий дім зосереджений на мирному врегулюванні війни і усвідомлює, що Москва, так і Київ мають ухвалити жорсткі рішення й компроміси. А Брюс зазначила, що США працюють з Росією та Україною і прагнуть продовжувати свою роботу, щоб посадити обидві сторони за стіл переговорів. Також представниця Держдепу наголошує, що адміністрація США прагне реалізувати дипломатію, необхідну для досягнення режиму повного припинення вогню, а також готовності сторін до проведення переговорів для остаточного і тривалого врегулювання.
А і з одного боку, заява Держдепу демонструє, що Сполучені Штати активно працюють над тим, щоб посадити обидві сторони за стіл переговорів, розуміючи, що для досягнення миру, ну, звичайно, необхідно <laughs> будуть взаємні компроміси, які можуть бути непростими для і Росії, і України. Але давайте не забувати, що Росія відмовляється від тридцятиденного перемир'я. І простими словами та закликами до миру Росію не змусити. Її не змусити до компромісів, ти не змусиш її сісти за стіл переговорів. Тут потрібна сила. І коли це зрозуміють в Сполучених Штатах, взагалі невідомо. На цьому я завершую своє відео. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал, щоб бути в курсі найважливіших подій. Дякую, до зустрічі.